Вітаємо на телеканалі «Перший Подільський». Продовжуємо інформаційний день. У студії Ольга Захарченко. Далі п'ять хвилин на головне. Ну і перш за все поговоримо саме про новини з Москви, оскільки сьогодні вранці, тридцятого травня, у Москві була атака дронами. Про це повідомив мер російської столиці Сергій Собянін. За його словами, у кількох будинках відбулися незначні пошкодження. Собянін також повідомив, що з метою безпеки на час роботи екстрених служб евакуйовано мешканців кількох під'їздів у цих двох будинках, які постраждали від потрапляння безпілотника. Де саме дрони пошкодили будівлі, не повідомляє. Також губернатор Підмосков'я Андрій Воробйов повідомив, що на підльоті до Москви збито кілька безпілотників. Він зазначив, що вранці мешканці деяких районів області могли чути звуки вибухів. Це працювала система протиповітряної оборони. Попередньо, за їх даними, двадцять п'ять тридцять дронів були сьогодні на Москві. Далі будемо говорити про новини Хмельниччини. У Хмельницькій області жорстоко познущалися з корови. Сталося це двадцять сьомого травня у селищі Антоніна Хмельницького району. В місцевій спільноті очевидці виклали фото тварини, мовляв, може хтось її розшукує. Коли ж власники все ж таки знайшлися, то виявили, що в тварини обдерте тіло, підірвані роги від ланцюга, на якому її тягнули на тракторі, який згодом також знайшли у полі. Корову оглянув лікар і з'ясувалося, що вона зґвалтована. Крім того, в неї вибиті зуби і вона не може їсти. Про це повідомили зоозахисники U-Animals. Зоозахисники та власники тварини написали заяви в поліцію. Сьогодні в поліції області повідомили, що встановили ймовірного кривдника тварини. Це двадцятидворічний житель сусіднього села. Поліцейські відкрили кримінальне провадження за фактом жорстокого поводження з твариною. Наразі правоохоронці працюють над з'ясуванням усіх обставин цієї події. На Хмельниччині судитимуть чоловіка за розбійний напад. п'ятого квітня двадцять третього року близько дев'ятої ранку в місті Дунаївці Кам'янець-Подільського району місцевий житель вчинив розбійний напад на банківську установу. Погрожуючи начальнику відділення банку пістолетом, він змусив його зачинити двері. Підійшов до каси та наказав касиру віддати усі гроші. Жінка передала озброєному чоловіку понад сто шістдесят тисяч гривень, а той, схопивши гроші, сів в авто та зник з місця вчинення злочину. Керуючим відділенням банку викликав поліцію та повідомив, що впізнав у нападникові їхнього клієнта.
Правоохоронці розшукали чоловіка та затримали його. Досудове розслідування у кримінальному провадженні здійснювалося слідчими управління Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області за оперативного супроводу поліці... працівників карного розшуку. першого червня у Хмельницькому відбудеться міжнародний жіночий форум «Жіноче лідерство в часи викликів». Організатор заходу – громадська організація «Міжнародне об'єднання жінок-українок» за сприяння Хмельницької міської ради та Хмельницької торгово-промислової палати. Програма заходу передбачає дві секції. Перша – особливості жіночого підприємництва під час війни, грантові програми та інструменти підтримки в особливих умовах. А друга – це кращі практики жіночого бізнесу і соціальної відповідальності, презентують успішний жіночий бізнес та висвітлюють важливі аспекти соціальної відповідальності. тридцятого травня працівники Хмельницького водоканалу працюють над переврізкою водопроводу. У зв'язку з цим частина мешканців трьох вулиць обласного центру матимуть проблеми з водопостачанням. До сімнадцятої години буде призупинено водопостачання за адресами вулиця Прибузька, будинок десять та дванадцять, вулиця Володимирська, будинок один та один дріб два та вулиця Староміська, п'ятдесят два А. Про це йдеться в повідомленні комунальників. Поки що прощаємося, але незабаром повернемося свіжою порцією інформації. Аби не пропускати головні новини, підписуйтесь на соціальні мережі телеканалу «Перший Подільський». Мирного дня, бережіть себе.